Hi everyone! Мене звати Лілія Войтенко, і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Я викладаю англійську вже більше 8 років, мені є чим поділитись, я знаю багато фішечок та лайфхаків, тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Поділіться цим каналом з тими, хто також вчить англійську, і давайте разом поширювати україномовний контент. І одразу хочу подякувати усім за ваші коментарі, за ваші лайки та підписки. Для мене це дуже цінно і мене кожного разу надихає та дивує, бо, ну, справді ви пишете такі теплі слова, що я думаю, боже, хіба це все мені? Тому я вам щиро вдячна. І давайте поговоримо про те, що вас цікавить, тому що в кожному відео я прошу залишати теми, які вас цікавлять, мені так легше генерувати контент. І під одним із останніх відео, а саме про Present Perfect, дуже багато з вас писали про різницю, точніше запитували про різницю між been to і gone to, і я сюди ще додам been in, тому сьогодні про це і поговоримо. І я одразу зазначу, що сьогодні ми будемо говорити саме про час, знову ж таки, Present Perfect. Я про нього вже знімала відео, і саме відповідно від нього пішли ці питання, і виникла ідея цього відео. От, тому що вислови been to, been in, gone to – це все в Present Perfect. Тому якщо ви підзабули або не знаєте Present Perfect, you are very welcome, ви можете знайти в мене на сторіночці це відео. Також ми порівнювали Present Perfect і Past Simple, ви також можете це знайти там. А сьогодні поговоримо саме про різницю між цими прийменниками і як саме воно впливає на контекст. Якщо ви дивились мої попередні відео, я дуже часто говорю, все залежить від контексту. Так ось сьогодні не виняток, не виключення, я також буду говорити, що все буде залежати від контексту. Знову ж таки, в нас є been to, gone to і been in. Ну і почнемо з вами з been to. І так, ми вживаємо саме to, прийменничок to, коли ми побували в якомусь місці, ми вже відвідали це місце, ми маємо наші враження, ми вже були там в минулому, і ми констатуємо факт, тобто ми десь були або ми кудись їздили. Наприклад, I have been to Paris twice. Я була в Парижі двічі. До речі, дивно, що не в Італії, бо хто дивився відео про Present Perfect, там я постійно була в Італії. Так от, сьогодні в нас Paris буде. I have been to Paris twice. Тобто, станом на зараз я була в Парижі двічі. Тобто не in, а to. Я нібито туди поїхала, been to, туди поїхала, і повернулась назад. Це важливо, і далі ви зрозумієте чому. Тому нам треба запам'ятати, що been to дорівнює це ми поїхали кудись, десь ми побували і повернулись. Окей? І давайте ще один приклад. Запитуємо, ви коли-небудь були в Європі? Ми українською кажемо в Європі, але нас же цікавить факт, чи ми туди їздили і чи ми там бували. Тобто, have you ever been to Europe. Окей? Тобто контекст у нас такий, що to підкреслює факт відвідування, що ми вже там були і повернулись з цього місця чи з того місця. Ідемо далі. Далі в нас буде gone to. Нібито як пішли, знову ж таки, або поїхали. І, увага, яка різниця been to і gone to? Я казала, що been to – це ми поїхали і повернулись. Відповідно, gone to – це ми туди пішли чи то поїхали і все ще там. Наприклад, she isn't at home, вона не вдома. She has gone to the store. Вона пішла в магазин. Її ще вдома нема, вона пішла і ще вона десь бродить. Тобто she has gone to, не she has been to. Якщо вона була в магазині, повернулась і каже, що я вже накупила продуктів, я була в магазині, то I have been to the store, я була в магазині, повернулась. Якщо вона пішла і she isn't at home right now, вона ще все ще не вдома, то вона has gone to the store. Я сподіваюся, що вам зрозуміло, бо дуже багато я всього сказала <laughs> за 30 секунд останніх, тому ще разочок. Been to – ми поїхали і повернулись. Gone to – це ми пішли і все ще там. Наприклад, вони поїхали у відпустку. Вони ще не повернулись, вони все ще там. Давайте разом це зробимо. Вони поїхали у відпустку. They have gone on vacation. Блін, а тут не той <laughs> приклад. Залишу це, навіть вирізати не буду. Всі ми люди, ну не той приклад я дала, зараз я подумаю. Давайте приклад, щоб у нас прийменничком to був. А вони поїхали в Італію на все літо. They have gone to Italy for the summer. Тобто от літо в нас почалося, і вони на все літо там, тобто вони все ще там, вони не повернулись, то буде have gone to, окей? Ну і давайте рухатись до been in. Запитайте ви мене, а що ж там може бути? А я вам скажу, що been in ми використовуємо, коли ми кудись поїхали, і ми все ще там перебуваємо, і ми говоримо з акцентом на тривалість, тобто як довго ми або хтось інший знаходиться десь. Наприклад, я приїхала до Канади, там, грубо кажучи, 2 роки назад. От я кажу, що я в Канаді 2 роки. В мене речення "я в Канаді знаходжусь", в мене акцент на тривалості, і я ж тут, правильно, то я кажу "I have been in Canada for 2 years", або там for about 2 years. Тобто, який в нас тут контекст? Ми підкреслюємо факт не відвідування, а перебування, тривалості часу, тобто скільки ми тут знаходимося чи хтось. Давайте візьмемо ще приклад. Вона в офісі цілий день.
She has been in the office all day. Вона в офісі цілий день. До речі, тут, мабуть, правильно, от я думаю, співпадає з українською. Ми кажемо, я в Канаді вже 2 роки, вона в офісі цілий день, я там в Лондоні 2 тижні. Це також буде I have been in London for 2 weeks. Тобто 2 тижні. Тобто це в нас акцент у нас на тому, що ми тут перебуваємо, і ми зазвичай кажемо, як довго ми, і це been in, тобто ми все ще тут. Ще разочок from the very beginning, з самого початку. Been to. Ми поїхали і повернулись. У нас акцент на тому, що ми відвідали, просто факт відвідування. Поїхали, чекнулись і назад. Gone to – це ми пішли і все ще там, не повернулись. Тобто факт той, що відсутня людина на даний момент, да, тому що вона кудись пішла, бо вона десь. І been in – це ми акцентуємо увагу на тому, на тривалості, що десь ми якийсь час перебуваємо. В цілому це все, що нам треба запам'ятати, і оце той випадок, коли прийменничок має значення, тому що цей прийменничок змінює значення, так впливає на контекст. Давайте просто порівняємо. Наприклад, he has gone to Japan, he has been to Japan. Яка різниця? В першому he has gone to. Він в Японії, він поїхав туди, він все ще не повернувся, бо gone to – це ми кудись пішли і не повернулись. Ой, йо-моє. Ще й в око щось потрапило. Я щас, мабуть, червона, як помідор. <laughs> Я вже забула, про що я говорила. Так, тому he has gone to, він поїхав і він все ще там. А he has been to Japan, він просто відвідав Японію. Ну, можливо, це не просто, я маю на увазі, що факт відвідування, він там був, але він вже зараз не там. Давайте ще порівняємо. I have been to New York. I have been in New York for 2 weeks. В першому випадку, знову ж таки, я була в Нью-Йорку, відвідала це місто і повернулась. В другому випадку я там вже 2 тижні. Тобто ось ці прийменнички, вони справді впливають на контекст і бажано в тому всьому розібратись. Я далі залишу декілька речень, щоб ви могли попрактикуватись. До речі, я була приємно вражена, що справді є люди, які виконують ті завдання. Я всім відповідаю, я розбираю всі якісь там невеличкі помилочки, що там треба, і всім даю зворотній зв'язок. Тому you are very welcome. Я залишаю далі завданнячко, виконуйте і пишіть в коментарях ваші відповіді. Якщо залишились питання, задавайте. Якщо якісь теми, які вас цікавлять, залишайте. Я всі теми, які вас цікавлять, собі записую і вибудовую собі контент на майбутнє. Тому ще раз всім дякую за підтримку, за лайки, за коментарі. Підписуйтесь, якщо не підписані, та до нових зустрічей. Па-па!